Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – цифри і числа, дії та їх компоненти. Сьогодні ми працюємо за підручником на сторіночці дев'ять та друкованим зошитом на сторіночці два. Для початку виконаємо веселі задачі. Для цього вам знадобляться цеглинки. Так як їх немає, ви знаєте, ми беремо кольорові олівці. Прочитайте задачу. Десять чайок над морем літали, дружно крилами махали, шість на берег приземлилось, скільки чайок залишилось? Подумайте уважно і виберіть відповідний колір олівця. Отже, перевіримо себе, залишилось їх чотири. Наступна задача. Що у лісі гримить? Робить вулики ведмідь. Він зробив їх тільки сім, на два менше, ніж хотів. Подумайте і виберіть цеглинку. Олівець. Отже, перевіримо себе. Це дев'ять. Молодці. Виконаємо завдання номер один. Виконаємо його усно. Які числа пропущені? Перед вами дві змії. В них пропущені якісь числа. Роздивіться першу, червону. Подумаємо, подумаємо, які числа пропущені. Називайте. Правильно, число три пропущено, чотири, п'ять, вісім, дев'ять. Роздивимося синю. Які тут пропущені числа? два, три, шість, сім, вісім, десять. Молодці! А зараз відкрийте свої прості зошити. Пропустіть чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо посередині число «Класна робота». Не забувайте, дітки, що ми пропускаємо одну клітинку. Для того, щоб написати «Класна робота», що ми не пропускаємо жодної клітинки, бо перша буква велика, вона буде займати дві клітинки. Будьте уважні. Сьогодні ми запишемо в каліграфічній хвилинці ті числа, які у нас були пропущені в першому завданні, тобто в змій. Ви можете поставити відео на паузу та записати ці числа. Сьогодні, діти, ми повинні з вами навчитися розрізняти цифри і числа. Подивіться, будь ласка, відео.
У даному відео ви дізнаєтеся, що таке цифри та числа і яка між ними різниця. Коротко кажучи, цифри – це спеціальні знаки, які використовують для запису чисел. А числа, в свою чергу, використовуються для підрахунку, вимірювання та інших цілей. Ми використовуємо десяткову систему числення. Це означає, що є десять цифр – нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Їх ви можете побачити, наприклад, на клавіатурі вашого гаджета. Ну і відповідно з цифр ми складаємо числа, які позначають кількість дванадцять гривень, сто двадцять метрів, чотири бали і так далі. Для кращого розуміння проведемо невелику аналогію. Всі ми знаємо про абетку в українській мові. Це впорядкований набір певних символів, які ми називаємо буквами. З них ми складаємо слова. Наприклад, слово апельсин складається з таких букв. Так само числа складаються з цифр. Число дванадцять тисяч триста сорок один складається з таких цифр. Тому важливо правильно використовувати термін цифра та число при розмові, виступі чи написанні. Часто можна зустріти людей, які говорять про якісь складні речі, а різницю між цифрою і числом не розуміють.
Отже, зробимо з вами висновок. Цифри – це одиниці рахунку від нуля до дев'яти, а числа складаються з цифр. Цифри є знаками, а кожне число – це кількісна абстракція. Виконаємо завдання номер два. Прочитайте числа. Давайте разом. тридцять, сорок один, п'ятдесят, сімдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять два. За допомогою яких цифр записано кожне число? Число три, число тридцять складається з яких цифр? три і нуль. Число сорок один, чотири і один. Число п'ятдесят складається з цифр п'ять і нуль. Число сімдесят вісім складається з цифр сім і вісім. Поставте відео на паузу, далі продовжте самостійно. А тепер назвіть до кожного числа попереднє і наступне число.
Перевіримо. тридцять, попереднє число двадцять дев'ять, наступне тридцять один. сорок один, попереднє сорок, наступне сорок два. Число п'ятдесят, попереднє сорок дев'ять, наступне п'ятдесят один. сімдесят вісім, попереднє сімдесят сім, наступне сімдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять, попереднє п'ятдесят вісім, наступне шістдесят. п'ятдесят п'ять, попереднє п'ятдесят чотири, наступне п'ятдесят шість. І число тридцять два, попереднє тридцять один, наступне тридцять три. Молодці! А тепер попрацюємо в друкованому зошиті. Відкрийте його на сторіночці два. Виконаємо вправу номер один. Випиши найменше і найбільше пропущені числа у кожному колі. Будьте уважні, дітки, це складне завдання. Зараз розберемо. Роздивимося перше коло. Які в нас числа? тринадцять, сорок три, п'ятдесят три, вісімдесят три, дев'яносто три. Що цікавого ви помітили? Правильно, що у нас повторюються одиниці три. Так, а що ви помітили з десятками? Що вони збільшуються. Так. Яку закономірність ми тут побачили? Яких чисел не вистачає? Якщо у нас є тринадцять, то наступне яке буде? двадцять три. Правильно. А ще наступне тридцять три. Ще чого не вистачає тут? сорок три є, п'ятдесят три є, немає шістдесят три, немає сімдесят три, вісімдесят три є і дев'яносто три є. Добре. А тепер подумаємо, яке найменше число пропустили? Найменше. Найменше пропустили двадцять три, тому що йде тринадцять, а двадцять три немає, воно найменше виходить. Так, а яке найбільше пропустили число? Пригадуємо, у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. вісім, дев'ять є. Загубили сімдесят три. Тому найменше буде двадцять три, найбільше сімдесят три. Подивимося на друге коло. У нас десятки. Давайте прочитаємо, які числа тут записані. шістдесят. Ні, давайте почнемо з десяти, так? З найменшого. десять, двадцять, є сорок, є шістдесят і сімдесят. Які пропустили тут числа?
Так, діточки, правильно, не забувайте ставити відео на паузу і відповідати на мої запитання. Отже, пропустили тут тридцять, п'ятдесят і все. Так, добре. Отже, яке найменше число пропустили? тридцять. А яке найбільше пропустили? п'ятдесят. Далі спробуйте зробити самостійно, поставивши відео на паузу. Давайте з вами перевіримо. В третьому колі найменше пропущене число двадцять п'ять, а найбільше вісімдесят п'ять. В останньому колі найменше число чотирнадцять, а найбільше сімдесят чотири. Сподіваюсь, що у вас вийшло це завдання виконати. Трошки відпочиньте. Ну що, відпочили, працюємо далі. Виконаємо в підручнику завдання номер три. Порахуйте, будь ласка, скільки сонечок на ліліях. шість. Скільки сонечок на двох рожевих квітах?
п'ять. Скільки всього сонечок на квітах? одинадцять. Молодці. Подивіться на вправу номер чотири. Установи, наскільки більше зображено <clears throat> многокутників, ніж кругів. Для того, щоб відповісти на це запитання, нам потрібно спочатку порахувати, скільки многокутників і скільки кругів. Отже, сподіваюсь, ви вже це зробили. Многокутників у нас п'ять зображено, а кругів три. А тепер давайте пригадаємо правило. Що треба зробити, щоб порівняти? Правильно, діти. Щоб порівняти, потрібно відняти від більшого числа менше. Пригадали таке правило? Отже, який у нас буде тут вираз? п'ять мінус три дорівнює два. Молодці. Отже, на дві фігури многокутників більше, ніж кругів. А тепер скажіть, яка фігура має бути намальована останньою? Чого не вистачає? Правильно, діти, не вистачає фіолетового многокутника. Молодчинки. А тепер виконаємо вправу письмово, вправа номер п'ять. Запишіть вирази п'ять. Для початку нам потрібно з вами пригадати, як називаються числа при додаванні. Правильно, перший доданок, другий доданок, сума. А тепер пригадайте, як називаються числа при відніманні. Правильно, зменшуване, від'ємник, різниця. Нам потрібно з вами скласти за схемою рівності. Подивіться уважно на схему. У нас є цифра вісім і йде стрілочка до іншої циферки, до чотирьох. Який же ми можемо з вами записати вираз? вісім мінус чотири. Правильно, дорівнює чотири. Так, наступний дивимося. Йде вісім і стрілочка до плюс два. Який складемо з вами вираз? вісім плюс два дорівнює десять. Молодці. Дру... З правої сторони другу колоночку, будь ласка, зробіть самостійно, поставивши відео на паузу.
Перевірте себе. Отже, буде наступний вираз вісім мінус сім дорівнює один. І вісім плюс десять дорівнює вісімнадцять. Як називається, як називають число вісім у кожній рівності? Давайте подивимося. Там, де приклади на мінус, вісім ми назвемо як? Зменшуване, правильно. Там, де на плюс, перший доданок. Молодці. Запишіть, будь ласка, вирази номер шість. Помилочка <laughs> на екрані. Вирази номер шість. Подивіться уважно на ці цікаві вирази. Це ланцюжок. А ще це кругові, діти, приклади. Давайте пригадувати, що таке кругові приклади. Це коли відповідь попереднього приклада – початок наступного. Отже, який перший вираз ми з вами складемо? Починаємо з нуля. Отже, перший вираз буде нуль плюс два. Так, дорівнює скільки, подумайте? Правильно, два. Отже, наступний приклад буде починатися з двійки. І дивимося, йде у нас стрілочка, і там написано плюс три. Отже, наступний вираз який буде в нас? два плюс три. Правильно, дорівнює п'ять. Отже, наступний приклад буде починатися з цифри п'ять. Йдемо, ведемо по стрілочці, там що написано? Плюс п'ять. Отже, наступний буде вираз п'ять плюс п'ять. Так, дорівнює десять. Молодці. Далі наступний вираз буде починатися з десять, так? І ведемо по стрілочці, там написано плюс вісім. Отже, вираз буде який? десять плюс вісім. Молодці. Дорівнює вісімнадцять. Мої розумнички. Далі поставте відео на паузу і виконайте до кінця ланцюжок. Ставте, ставте, діти, на паузу, виконуйте самостійно, а потім перевіряйте. Отже, подивимося. Ми закінчили з вами на вісімнадцять. Перевіряйте. Наступний приклад буде вісімнадцять мінус шість дорівнює дванадцять. дванадцять відняти десять дорівнює два.
два відняти один дорівнює один. І останній вираз буде один мінус один дорівнює нуль. І подивіться, у нас кінець е, останнього приклада – це початок першого приклада. Ми закінчили з вами коло. Ось такі цікаві кругові приклади. Будь ласка, самостійно доробіть завдання в друкованому зошиті на сторіночці два. Дякую вам за роботу. Виберіть собі відповідний листок і намалюйте його собі в зошиті. Дякую вам за роботу!